Вітаю вас, любі малята! Запрошую вас на математичну розминку вагончики. Давайте разом порахуємо, скільки вагончиків в депо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, скільки вагончиків в депо? Вірно, десять. А зараз знайдемо і назвемо всі вагончики по порядку. Я указочкою, а ви пальчиком. Будьте уважні. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Всі вагончики знайшли. Для слідуючої гри чаювання нам потрібні картки з цифрами один, два, три. Покладіть їх перед собою. Ваше завдання – показати мені ту картку з тією цифрою, яка відповідає кількості предмету посуду. Отже, скільки чашок на столі? Вірно, малята, три. Отже, скільки гостей прийде до мене? Так, троє. Песик, зайчик та ведмедик. Буду я сьогодні частувати трьох своїх друзів-гостей. Скільки тарілочок я поклала на стіл? Вірно, три.
Скільки ложечок я поклала на стіл? Вірно, три. Скільки чайників на столі? Так, один чайник. А зараз будьте уважними. Скажіть, будь ласка, чого більше – чашечок чи тарілочок? Вірно, малята, їх порівну, однакова кількість. А зараз, будь ласка, подивіться уважно і скажіть, чого менше – ложечок чи чайників? Так, чайників менше, тому що чайників один, а ложечок три. Залишаємо цифрові картки на столах. Вони потрібні нам будуть для слідуючої гри, яка називається «Не помились». Зараз ми перевіримо, як наші дітки вміють дуже швидко рахувати. Отже, цифрові картки залишаються перед вами. Ваше завдання – швидко порахувати предмети на картинці і показати відповідну цифрову картку. Приготувалися. Скільки яблук? Одне. Правильна картка з цифрою один. Скільки вишень? Відповідь два. Скільки бананів на картинці? Відповідь два. Скільки горішків на гілочці? Правильна відповідь три. Скільки зайчиків? Правильна відповідь один. Скільки диких свиней на картинці? Дорослих. Правильна відповідь один. А скільки дитинчат, маленьких поросят на картинці? Правильна відповідь три. Подивіться уважно, скільки дітей співає. Правильна відповідь один. Скільки діток місить тісто?
Правильна відповідь – два. Скільки діток грається у піску? Правильна відповідь – два. Молодці. Дітки дуже швидко рахували і правильно цифри показували. Щоб добре рахувати, потрібно не забувати повторювати те, що вивчили. Ось, тож зараз у нас повторення вивченого матеріалу. Наш веселий паровозик. Малята, скажіть, будь ласка, скільки вагончиків тягне паровоз? Так, вірно, два. Скільки пасажирів чекає на зупинці? Один. Що потрібно зробити, щоб кошенятко теж їхало цим потягом? Вірно, прицепити, добавити іще один вагончик. Так, і тоді наше кошенятко відправиться на гостини до своєї бабусі. Скажіть, будь ласка, скільки зараз стало вагончиків? Вірно, три. Як утворилося число три? До двох додати ще один буде три. Давайте разом іще раз повторимо, як утворилося число три. До двох додати один буде три. Молодці. А зараз ми відправляємось в іграшкову крамницю. Так, уважно подивіться, що знаходиться на її полицях.
Так. Ану, уважно порахуйте, скільки всього полиць в нашому магазинчику. Один, два, три. Отже, всього у нас три полиці. Ось так. Скільки м'ячиків на верхній полиці? Вірно, два. А скільки ведмедиків? Один. Скільки всього іграшок на верхній полиці? Вірно, малята. Три. Скільки ведмедиків на другій полиці? Один. А скільки автомобілів на другій полиці? Два. Скільки всього іграшок на другій полиці? Вірно, малята. Три іграшки. Скільки машинок на третій полиці? Одна машинка. Скільки ведмедиків на третій полиці? Один. Скільки м'ячиків на третій полиці? Один. А скільки всього іграшок на третій полиці? Вірно, малята, три. Отже, за допомогою цієї гри ми з'ясували, з яких чисел можна скласти число три. Давайте повторимо. Отже, три – це два і один, один і два, один, один, один. Так, будь ласка, давайте іще раз повторимо всі разом склад числа три. три – це два і один, один і два, один, один, один. Молодці, малята. Дітки, скажіть, будь ласка, яка геометрична фігура пов'язана з цифрою три? Хто здогадався? Так, вірно, трикутник. В назві цієї фігури навіть присутня е, цифра три. Так, давайте розглянемо трикутник. Скільки в ньому кутів?
Так, три. Порахуємо. Один, два, три. Три кути. Звідси і назва фігури. Трикутник, тому що має три кути. А скільки сторін у трикутника? Вірно, теж три. Ми сторони показуємо від куточка до куточка. Давайте покажемо і порахуємо. Один, два, три. Три сторони, які з'єднують три кути. Порівняємо трикутник з кружечком. Вони, чим вони схожі, чим відрізняються? Схожі тим, що це плоскі геометричні фігури, а відрізняються, так, дітки, кольором і ще чим. У круга немає куточків, його можна котити, а в трикутника є три кути, і трикутник неможливо котити. Так. А зараз прийшов час для вправи на розвиток пам'яті і уяви «Перетвори фігуру». У своїх зошитах на вільній сторінці після цифри три потрібно намалювати декілька трикутників. три, п'ять, десять, скільки ви забажаєте, різної форми. Ось. Після того, як ви намалюєте декілька трикутників, потрібно їх перетворити, оживити. Отже, перетворити на якісь предмети, тварин, частинок якихось предметів, добавити якісь деталі, щоб вони були схожі на якісь предмети. Давайте разом подумаємо, які предмети вам нагадує трикутник. Так, трикутник нагадує ялиночку, дзвіночок, гору з її е, сніжною вершиною, іграшку піраміду, а також трикутничок нагадує дорожні знаки, так, попереджувальні, вони теж мають трикутну форму. Також трикутник заховався у нас у хустинці, в шматочку сиру, ковпачки капелюшкові гномика, в наметі туриста, в морквиночці заховався трикутничок, а також трикутну форму нагадує нам парасолька. Так, ще трикутничок у нас заховався в даху будинку. Вітрило вітрильника теж нагадує нам трикутничок. Такий музичний інструмент, як балалайка, теж має трикутну форму. Навіть шматочки улюбленої піци теж нагадують нам трикутнички. І наші українські варенички з вишнею, картоплею, сиром теж нагадують нам трикутнички. Куди не повернешся, куди не подивишся, всюду, повсюду є трикутнички. Отже, ваше завдання намалювати декілька трикутників, а також перетворити їх на предмети трикутної форми. Малята, скажіть, будь ласка, скільки гостей прийшло на чаювання сьогодні? Вірно, троє. Як утворилося число три? До двох додати ще один буде три. Яку геометричну фігуру оживляли, перетворювали? Вірно, малята, трикутничок. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!